Планета кіно це щось. Джеймс, пройшло чимало часу. Але я прошу тебе. Будь ласка, повернись до нашого особливого місця, де що сталося. З любов'ю мері. Ага! У Сайлент Хілл всі занебільжались. Тут щось сталося? Щось дуже, дуже погане. Твоїх дій недостатньо для її порятунку. Ти зробив це, Джиммі. Ти розбудив його. Ніхто не казав, що буде легко. Я тут. Я завжди буду тут.